Вітаю, друзі! двадцять друге квітня, світлий вівторок. Схоже, в Кремлі вже очікують гарбуза від України на перемовинах в Лондоні. Переговорник від Путіна з Сполученими Штатами Америки Кирило Дмітрієв у своєму телеграм-каналі перепостив статтю з урядової російської газети, в якій йдеться про те, що якщо на завтрашніх переговорах у Лондоні буде розроблено з чистого аркушу новий мирний план, то він може виявитися абсолютно неприйнятним для Росії. І в такому разі мирні переговори щодо України проваляться. Очевидно, план врегулювання в Лондоні кроїтимуть з чистого аркуша, і зрештою він може виявитись абсолютно неприйнятним для Росії. Участь у майбутніх переговорах під гул Біг-Бена, крім представників Сполучених Штатів Америки, Британії та Франції, відразу трьох наближених Зеленського, загрожує звести на нівець усі колишні американські напрацювання. Тоді обіцяні Держдепартаментом Сполучених Штатів Америки контури міцного світу перетворяться на черговий нереалістичний папірець. Гарбуз, з положеннями якого Москва ніколи не погодиться. Якщо переговори проваляться і війна продовжиться, то, як припускає російська газета, американці вийдуть із процесу і припинять будь-яку допомогу Україні. Судячи з того, що цю статтю перепостив Кирило Дмітрієв, вона загалом відображає повну позицію Кремля. Вона посилає сигнал як американцям, так і європейцям, і Києву. Вашингтону дають зрозуміти, що сильна зміна умов в Лондоні під впливом Європи та Києва зірве переговори, що стане публічною поразкою для Трампа, пише це видання. А європейцям та українській владі дають зрозуміти, що якщо переговори проваляться, то американська допомога може припинитись, і ситуація для Києва та, власне, і цілої Європи сильно ускладниться. З ключових умов, без виконання яких, як пише російська газета, подальший переговорний процес виглядає марнуванням часу, в публікації згадується визнання російського статусу Криму та відмова від прийняття України до НАТО.
Про те, що обидва ці пункти американці хочуть включити до мирного плану, раніше повідомляли західні засоби масової інформації. Як бачимо, друзі, ситуація досить складна. Україна готова відмовитись від двадцяти відсотків своєї території без юридичного визнання їх російськими. Про це пише New York Post з посиланням на американське джерело, яке наводить позицію Києва, озвучену на переговорах в Парижі. Де-факто це означає, що ми визнаємо, росіяни окупували цю територію, але ми не говоримо, що Україна назавжди від неї відмовляється, заявив чиновник. За словами джерела, на переговорах в Парижі Київ найбільше турбувався про земельну частину угоди, тобто щодо статусу територій та їхнього визнання. Раніше Wall Street Journal та інші ЗМІ повідомили, що США в рамках мирного врегулювання можуть визнати російський статус півострова. В Україні широко розійшлась думка, що це має зробити і Київ. Але не факт, що це має, ну, під собою підґрунтя. Можливо, це виключно визнання США з подальшою спробою протягнути це рішення через Організацію Об'єднаних Націй. Ну і Росія хоче, щоб Україна зняла заборону на переговори з Путіним для обговорення пропозицій Зеленського щодо припинення ударів по цивільних об'єктах. Пєсков сказав, що цю ініціативу потрібно спочатку обговорити з урахуванням досвіду Великоднього перемир'я. Росія хоче зрозуміти готовність України не завдавати відповідних ударів. Але для обговорення такої ініціативи мають бути вжиті кроки для того, щоб розчистити юридичні перешкоди таких контактів. Путін не виключає прямих перемовин з Києвом. І це, друзі, насправді є дуже важливою справою, тому що чим більше посередників у перемовинах, тим менше насправді шансів на те, що ці перемовини завершаться чимсь корисним для України. Тому що американці, як посередники, хочуть наші українські надра.
Європейці, як посередники, хочуть свої інтереси. Ну, наприклад, французи хочуть добувати український уран, бо їх е, вигнали з французької Африки, де в них були рудники. А брити, брити марять Одесою і впливами на Чорному морі. Росія заявляє, що врегулювання по Україні бистро, швидко зробити не вийде. Російська Федерація продовжить контакти з США, але не варто вкладувати врегулювання про Україну в дуже короткі терміни, заявив Пєсков. І Трамп каже, що до кінця тижня може бути підписана угода. Росія фактично це відкидає. Друзі, ну що насправді відбувається? Насправді, е, схоже, перемовини в Лондоні закінчаться нічим. Спробують їх перенести ще, відтягнути ще, бойові дії триватимуть. Сполучені Штати спробують умити руки через певний час і почнуть наздоганяти наших зелених гнид, чиновників, які е, на війні крали, на війні, е, так би мовити, заробляли незаконні статки, розміщуючи їх в Європі, в Азії, в Америці ті самі. Ці всі рахунки будуть арештовані. І е, те, що Банкова найбільше боялась, стає все більше і більш очевидним. Вангую, що е, санкції будуть введені в другій декаді травня. І санкції будуть, як ми вже казали, Міндіч, Гороховський, е, Шефіри, е, інші з оточення Зеленського. Можливо, олігархи, такі як Геннадій Буткевич, Віктор Пінчук, які займаються видобутком надр. Це реально те, що будуть робити Штати. При тому, по тій інформації, якою володію я, в незалежності від результатів лондонських переговорів. Що ж, до початку переговорів в Лондоні залишилась доба, стартові позиції зрозумілі, Україна і Росія ніякого перемир'я не хочуть. Точніше, вони про нього всі говорять, але фактично робити цього не хочуть. А інші гравці хочуть виторгувати цікаві їм українські активи. Ну і десь так воно поки що і підвисне. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.